Вітаю, друзі! Хочу, щоб це відео залишилось в архіві, а записую його саме для поцінювачів прекрасних, красивих і комфортних надійних автівочок. У нас в продажу з'являється Ford Fusion 2018 року випуску. Дуже свіжа, дуже красива машинка, яка приїхала до нас з Америки з мінімальними пошкодженнями. Подивіться, як виглядає. Просто пушка. Автомобільчик в правильному кольорі, це темно-сірий красивий колір. Доукомплектований лінзованим ксеноном. Подивіться, як виглядає. Дерзко. Світло взагалі бомба. Автомобіль стоїть на легкосплавних дисках оригінальних Ford 17 розмір, нова практична гума. Автомобіль затонований, хром-пакет, дуже комфортна машинка. Позаду ми маємо парктронічки, камеру заднього огляду. Це у нас 2.5, правильний бензиновий атмосферний мотор. І сюди, для того, щоб ви могли економити, вже встановили газ четвертого покоління. Дивіться, як все правильно зроблено. Подкладочка під розмір балона зроблена, щоб він не шатався і полочка не билася. Переходничок – це дуже дороге обладнання, щоб саме тут вирізали заправку і для пістолета бензобака, і для газу. Дуже розумно, дуже правильно. Далі маємо підігрів дзеркал заднього огляду. Красиве тонування, дуже красиве. По салону у нас все дуже чисто, класно. Текстиль салон, дуже м'якенькі, комфортні сідушечки, електрорегулювання як водійського, так і пасажирського сидіння. Всі чотири електросклопідйомники. Машинці 1000 кілометрів тому замінені були усі масла та фільтра. Десь приблизно тисяч 15 замінено було мастило в коробці. Тобто на даний момент часу по машинці нічого робити не потрібно. Напів LED щиток, як бачимо, тахометр, рівень бензобаку, температура у нас в цифровому форматі, спідометр звичайний, і в цифровому форматі у нас також ще бортовий комп'ютер. Мультифункціональне кермо, круїз, ліміт контроль, голосове керування, плюс керування мультимедії також на кермі, запуск кнопки, величезний монітор. Тут у нас є і Apple CarPlay, і Android Auto, і все, що вам потрібно. Це вже, бачите, це вже новітні технології, на шайбочки у нас перемикаються передачі, електроручник, допомога при спуску, стан, подивіться на пластик, все дуже прекрасно, все дуже класно. По ходовій також зауважень жодних немає. Стосовно комфорту не можу зупинятися. Дуже багато місця для пасажирів ззаду, дивани в повному порядку. На стан дверних карт також заглянемо. Пробіг в автомобілі 137 тисяч кілометрів. Це 137, да, це зовсім небагато для даного мотора, для даного автомобіля. По 350, по 400 тисяч, знаю, їздять ці машини, якщо правильно обслуговувати. Друзі, не будете мати проблем. 14 200 в продажу, ви можете приїхати на майданчик, ми з вами покатаємось, на СТО перевіримо, комп'ютер, якщо треба, підключимо, і ви з радістю заберете його і будете кататися і отримати насолодження від такого гарного автомобіля. Я вас чекаю на майданчику AutoPOINT, і ця автівочка теж.